Трагічна доля Есмеральди. У романі Віктора Гюго історія Есмеральди розкривається поступово. Вперше головна героїня з'являється красивою юною дівчиною, яка живе в паризькому дворі чудес і заробляє гроші танцями та виступами з дресированою кізкою Джалі. Вона є улюбленицею публіки, але краса Есмеральди стає причиною трагічної долі, коли в неї закохується священник Клод Фроло. Архієпископ, якого охоплює божевільна пристрасть, за допомогою Квазімодо намагається викрасти Есмеральду, але її рятує офіцер Феб де Шатопер. Молода циганка закохується в нього. Дівчина наділена не тільки зовнішньою вродою, але й світлою доброю душею. Хоча Квазімодо засуджений і відбуває покарання за її викрадення, лише вона співчуває йому і подає воду, коли всі інші тільки знущаються над нещасним. Вражений горбун закохується в неї. Також вона рятує незнайомого їй Гренуара від смерті, погодившись формально називатися його дружиною. Тим часом в серці Есмеральди росте сліпе і наївне кохання до Феба, адже у ньому вона бачить втілення своєї мрії, лицаря-рятівника. Вона не помічає його зверхності, коли подружки Фльор де Ліс насміхаються з неї. Есмеральда була надто молодою та наївною, щоб зрозуміти наміри досвідченого звабника. Дівчина йде на побачення з Фебом, на якому готова відмовитися від своїх чеснот і гідності, аби просто бути з ним. В саме цей час стається подія, яка ламає її життя. Клод Фроло, збожеволівши від ревнощів, ранить Феба і, поцілувавши дівчину, зникає. Есмеральду звинувачують у вбивстві. Під тортурами вона змушена визнати провину, а судді виносять їй смертельний вирок. Але за крок до шибениці Квазімодо рятує дівчину і ховає її у соборі. Есмеральда страждає, адже дізналася, що її коханий живий. Навіть побачивши його з іншою, засліплена коханням, вона знаходить йому виправдання. Квазімодо щасливий від того, що може піклуватися про кохану. Він рятує Есмеральду від чергового нападу Клода Фроло, який не хоче придушувати в собі безумну пристрасть. Невдовзі Клод Фроло і Гренуар обманом вивозять циганку з обложеного собору. Священик знову ставить її перед вибором: або вона погодиться бути з ним, або буде повішена. Есмеральда відмовляється втекти з міста з вбивцею Феба. Архідіакон залишає їй старі гудулі і йде за вартою. Стара затворниця виявляється справжньою матір'ю Есмеральди і повідомляє їй справжнє ім'я Агнеса та історію дитинства. Нещасній не вдається врятувати доньку від страти, тож знедолена Есмеральда знаходить свій кінець на шибениці. Дякую за увагу.